І каже, говорить: "Володя, поїхали за мною на заняття, на які?" Говорить, ну не знаю на які, но будет классно.
Під самісіньким Києвом в одному з будинків села Козин можна побачити шокуючі речі. По кривавих слідах ми завітали у казку «Український Айболить».
Та на гвозді, на стекла, по вуглям ходить. Ну, а сколько днів там надо? 9. Я говорю, та не може такого бути.
З диваками усе може бути. Виявляється, ці люди не нівечать себе, а навпаки, позбуваються страшних хвороб.
Люди в основному сюди приїжджають з проблемами болезней. Самі круті такі заболівання, які вважаються невиліковними. Ви розумієте, парадокс на Україні який? Людина купляє машину, знаходить гроші, ухажує за нею, масло вовремя міняє, колеса міняє. Стали рабами. А як собі зробити хоча б генеральну уборку в тілі, в них время нема.
Володимир Іванович зцілює тяжкохворих. Цей дивовижний лікар козацького роду, а за освітою технік-механік. Свого часу він був ліквідатором Чорнобиля і пережив кілька клінічних смертей.
Холошня Володимир Іванович просто людина. Це книзі там пишуть цілитель, ну це не в тому ракурсі, що цілитель ісціляє там тіло, там душу. От. Це цілитель, який бореться за торжество своєї нації, в даному случаї України. Так, в 94-му році я перший раз виступив на ученій раді Міжнародної асоціації учених і виступив, що я проти екстрасенсорики, кодіровки, гіпнозу. Те насилля над людиною, я вважаю, людина, якою вона є, такою вона должна і оставатися. По-нашому, я вам казав, не займайтесь тими восточними глупостями, у вас є своє.
Без перекладачів він знаходить спільну мову будь з ким. Окрім співвітчизників, до українця приїздять жителі 36 країн, не враховуючи колишнього Союзу. У його практиці більше 10 тисяч зцілень. Наш Айболить – гуморист-цілитель. При першій ліпшій нагоді він підколює пацієнтів, причому в прямому та переносному значенні.
Ну, доця, держись. Помирать під мужиком – это гордость для женщины. Наконец-то Україна на Москву залізла.
Поняли? Ми зверху. Хай до нас гості приїжджають. Борща і сала в нас хватить.
Борщ, сало і українська вдача Володимира Івановича роблять із далеких гостей здорових людей з надлюдськими можливостями.
З помощью цих пальчиків вам нужно буде підняти двократний свій вес. Спочатку, от я об'ясняю лекцію, людина удивляється. Потім у неї виробляється страх, тому що нужно ж пройти, попробувати. А потім радості скільки в людини. Тобто, і це все починається з процесу омоложення.
Такі дива тут називають біоенергоінформотерапія. Іншими словами, людина отримує додаткову енергію, спілкуючись із Всесвітом.
Ми займаємося восстановчою системою. Візьміть козачество, от це розвивається людина, її можливості під центром характерництва. Я 13, вже не 13, вже 15 років не читаю ні одної книжки. Ну, я себе не вважаю характерником, я вважаю, що так, як воно є в всесвіті, так я людям і даю.
Його семінари мають назву «Людина та її можливості». Слова «лікування» чи «медицина» тут краще не вживати. Причому Володимир Іванович – власник ліцензії на нетрадиційну медицину і міжнародного патенту на лікування цукрового діабету, невиліковного, як стверджує медицина. Тут не роблять ін'єкцій, а ламають стереотипи.
Так, є іголки. Бачите, скільки? Ну, ви знаєте, що світ це із спід больниці, там стріперки. Всі іголки сюди зносять ці больні. От. Дезактивацію гарантую. Кожну голочку. Ваша задача буде взяти іголку і проткнути своє тіло наскрізь.
І штани сухі, йо-моє, повезло тобі.
Володимир Іванович вважає, що завжди можна обійтися без операції. Участь у семінарах навіть рятувала людей від ампутацій.
У мене в 96-му році виникла пухлина щитовидної залози. От, мені ну, була така, як з курине яйце. От, мені запропонували зробити операцію. От, ну, я не пішов до хірургів. Оце в мене було одне і посліднє захворювання, це ота пухлина. І інваліди були. От, і з коляскою, на колясках сюди приїжджали. Відціля вже ходили без коляски. От, з паличкою, от, важко. Ну, зараз уже на велосипеді їздять і нормально ходять.
Для Володимира Івановича зняти температуру, налагодити шлунок або відновити повністю зруйновану цирозом печінку – справа лічених хвилин, а хребет вирівнює лікувальним ударом об підлогу.
Язик прижимаєте к небу. Язики отлітають, я вам серйозно кажу. Будете шипіти, особливо жінка, як гадюка. Ну, навчитися управляти своїм тілом. Людина може стати всім, якщо вона правильно веде себе в цьому всесвіті. А для цього нужно навчитися володіти з допомогою клітин тіла клітинами головного мозку, так як у нас у суспільстві, щоб клітини відповідали за свої участки, так як ви відповідаєте за свій участок діяльності, шахтер за своє, парламент за своє.
Володимир Іванович каже, що у здоровому тілі легко оздоровити дух, адже людські можливості меж не мають. Діти після подібних вправ повертаються у школи вундеркіндами і компрометують учителів. Вони бачать більше дорослих, зокрема, їхні внутрішні органи.
На сьогоднішній день я вважаю, що я тут у гостях. Я дом знаю, де мій. І хочу людям підвести, показати, щоб вони вміли на ногах прийти до свого посіднього з улибочкою, все як положено людині, перейти в другий стан життя.